Привіт, друзі! З вами GREENLAND. У нас сьогодні огляд незвичайний, це огляд на коня. Кінь серії Міфічні легіони. Ось такий красунчик. А все для чого? Чому я купив коня? А через оцих от хлопців, от через Рафаеля, Самурая і його братів, я вирішив, що черепашкам-самураям супер буде мати конів, тому що в фільмі вони скакали на конях. І купив е, цього хлопця, називається він Бореус. Українською, можливо, це мало би звучати як Борей. Пишіть свої е, варіанти в коментарях, чи правильно називати Бореуса Борей чи ні. Тут ззаду на упаковці ось такі представники міфічних легіонів. На жаль, в мене цих фігурок немає, дуже вони мені на вигляд подобаються і здаються дуже класними. Але я колекціоную черепашок і, відповідно, купляти ще Mythic Legions це досить витратно. Збоку ось такий лось намальований. Ну і е, на передній панелі в нас велике прозоре вікно, через яке ми бачимо нашого Бореуса. Коник закріплений на отакій підставці пластиковій, і всередині, бачите, там є, зараз покажу вам, ось такий красивенний фон, такий лісочок, якийсь такий дерев'яний палац позаду, дуже гарно виглядає. Оп, а ось і він, цей красунчик-скакун, це фігурка коня, класно, деталізовано зроблена, з усіма оцими кінськими обладунками, сідло, підпруги, вузда, всі інші елементи. Якщо знаєте якісь назви елементів оцієї кінської збруї, можете написати, звісно ж, в коментарях. Подивіться на деталізацію, подивіться, яка в нього голова, яка в нього морда, як класно все зроблено. Мені дуже подобається ця фігурка, вона супер якісна і така на дотик дуже виглядає, дуже якісно, класно зроблена. Він стійкий і в нього є також точки артикуляції. Він може піднімати голову вверх-вниз в ділянці шиї і в ділянці голови також є невеличка артикуляція. Рота він не відкриває. Оця вуздечка гумова в нього рухається, вона тут металевими кільцями причеплена. Оця от штука на шиї з такими класними візерунками також рухається. Підпруги, звісно ж, рухаються. Підкладки оці під підпруги рухаються. Тут є спеціальне кріплення, в яке можна кріпити зброю. Наприклад, дуже зручно палку Донні сюди буде закріпляти. Тут е, змотаний якийсь е, килимок, можливо, е, щоб сидіти в дорозі. Звісно ж, в нього рухаються і ноги. Подивіться, ось так він допереду може відвести і дозаду може відвести. І також він може в коліні зігнути ногу, і тут ще є оберт в коліні класний. Є ще також артикульовані самі оці копита, Копита. Ось так, невеличка артикуляція є. І задні ноги в нього також артикульовані. Подивіться, він може ось так відвести ногу, може зігнути її, звісно ж, в коліні, менше, ніж передню, і зігнути ось тут в стегні. Ось так, оп. І е, може відірвати, заодно можемо оцінити конструкцію. Давайте причеплю її назад. Так сильно вивчав артикуляцію, що відірвав е, конику ногу. І хвіст е, піднімається вгору і вниз. Е, хвіст. Мені дуже подобається, мені подобається деталізація, всі е, гарно помальовані е, пряжечки, кілечка, ті, які металеві. Тут е, те, що зроблено з тканини, з якогось хутра, е, дуже класно скульптуровано. І об, його голова, і е, всі елементи, кожен елемент дуже гарно виглядає. Як вам? Пишіть в коментарях, як завжди. З додаткових штук є ось така змінна грива. Підозрюю, що це робиться ось так. Ось бачите, просто знімається та грива спокійно і надягається ось ця грива. Зараз подивлюсь, куди там вона надягається. Ось так вона надягається, тільки має бути ремінець цей наверх має йти. Ось. Враховуючи, що є така грива, можна якісь динамічні позиції виставляти, ніби кінь скаче. Ну і щодо вершників, давайте спробуємо посадити нашого самурая на коня. Якось так, щоб ви бачили в кадрі. Розставляємо ноги самураю і садимо його на коня. Зрозуміло, що цей кінь не був спроєктований для черепашок самураїв, але я, власне, купляв його для них. Дуже широко треба розводити ноги, тому що тулуб коня широкий, і ось так Раф може їхати. Можна навіть йому на ноги надягати ті підпруги. Зараз ми трішки в кадрі його зловимо. Ось так. І можна давати в руки йому вуздечку, щоб він тримав. Треба трішки руку зігнути. І ось таким чином наша, наш самурай виглядає на коні. Як на мене, дуже класно. Ці коні однозначно пасують по розмірах. Для черепашок самураїв, для черепашок нека можемо ще й шолом Рафаелю одягнути. І ось так він вже скаче на коні і рухається в напрямку своїх пригод. Хто бачив розпаковку посилки, коли кінь прилетів, то прилетів він не сам, а в компанії. Двоє бореусів в мене є і двоє черепашок можуть їхати верхи. В даному випадку Майки і Раф скачуть Верхи на конях. І можна було чотирьох конів купляти, але в фільмі були в черепах два коня чорного кольору і два якісь такі коричневі були, світлі, рижі. То я чекаю, коли Mythic Legions випустить ще іншого кольору конів, щоб зробити всіх черепашок-самураїв вершниками. Можете, звісно ж, в коментарях написати, як вам черепахи виглядають на конях. Бачите, тримаються вони не дуже, тому що хитається постійно Майк. Але на полиці досить класно воно виглядає. Звісно ж, крім самураїв, ми можемо і звичайних черепах е, на коня садити. І, в принципі, вони виглядають досить гарно на коні. І бачите, фута я ще посадив. Він падає, тому що я не поміняв йому руки, щоб він тримався. І ніндзя Фут також непогано виглядає на коні. По співвідношенню, по розмірності, мені здається, навіть дуже ці коні підходять серії черепашок від нека. А ось можете оцінити, як виглядає на коні Макріді від нека і Гелбой від Mezco Toys. Мені здається, що всі, всім підходять ці коні, всі фігурки, які я пробую. Бачите, ось так класно сидять на конях і гарно ноги в них розташовані. Можливо, нижче можна їх опускати, тоді просто по довжині ніг і в підпругу може не заходити нога, хоча підпруга вона гнучка, вона може і бути закинута інакше. Ну, можуть і з підпругами збоку скакати, не обов'язково там тримати ноги. Тоді ще природніше виглядає, тоді він просто буде сидіти на цьому сідлі, ноги будуть ширше розведені. Але, в принципі, мені подобається, досить класно. Ще ось можете на фото оцінити, як останній Ронін виглядає. І ось ще декілька фото на конях, де ми можемо бачити і екшн-сцену, коли кінь скаче завдяки оцій гриві, такий ефект створюється на фотографії. І просто в природних умовах, десь в лісі, десь біля якихось водойм. Дуже подобається мені, як виглядає цей кінь на фотографіях. Як на мене, він підходить до багатьох фігурок, як нека, так і ми бачимо Меску. І якщо раптом вам цікаво, то ось, будь ласка, Леонардо Супер севен на коні і Крейвен Мисливець з, від Hasbro з колекції по коміксоїдному Спайдермену з тої серії. Ну і будь-яка Marvel Legends фігурка приблизно схоже буде виглядати на коні, як і Крейвен. Ну, а насправді в мене ось ці хлопці будуть власниками двох бореусів, двох коней, для них я їх купляв. А в коментарях ви можете написати, звісно ж, як вам, чи пасує на вашу думку, чи співвідношення збережене, чи варто купляти ще двох конів в колекцію, щоб на полиці самураї всі четверо були розміщені на конях. Також можете написати, кого я забув потестити, можливо, ви хотіли ще когось побачити на конях, тому що можна було всіх черепах пересадити і дві тисячі дванадцятого, і дві тисячі третього року, і класичну серію по коміксах, але я цього не робив. Ось, може, хтось вам цікавий, то, будь ласка, напишіть. Можна дозняти в короткому відео, якщо би щось конкретне вас цікавило. Ну, а на сьогодні це все. Друзі, звісно ж, не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись, писати коментарі, про які я вже вісім тисяч разів говорив в цьому відео. Також нагадую вам, що потрібно донатити на Збройні Сили України, тому що це надважлива місія на даний момент. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки, бувайте!